Всім привіт! В цьому відео я вам розповім, як вивести криптовалюти з біржі Binance на гаманець MetaMask. Для початку потрібно буде зареєструватись на біржі Binance. Якщо ти ще цього не зробив, посилання буде під відео. Заходимо в обліковий запис Binance, натискаємо «Гаманець», «Фіат і Спот». Далі натискаємо кнопку «Зняття», «Зняття криптовалюти». Далі вибираємо монетку, яку ви хочете перевести. Я покажу на прикладі бургер. Далі потрібно ввести адресу вашого криптогаманця. Копіюємо її ось тут, вставляємо. Автоматично у нас підтягується мережа. Ви можете побачити, що для цієї монетки тільки одна мережа Binance Smart Chain B E P двадцять. Також зверніть увагу, що мережі повинні бути однакові, як у відправника, так і у отримувача. Тут ви можете побачити час прибуття, це п'ять хвилин, і через п'ять хвилин вже монетка буде на вашому гаманці. Також тут поруч бачите комісію. Далі ви вводите суму. Як бачите, мінімально можна виводити нуль двадцять чотири. Далі за мінусом комісії мережі ви бачите, скільки коштів ви отримуєте на свій гаманець. І натискаєте «Зняти кошти». Підтверджуєте і все. Через п'ять хвилин крипта вже буде на вашому криптогаманці. п'ять хвилин пройшло, а ви не бачите вашої криптовалюти на вашому гаманці. Потрібно її відобразити. Для цього потрібно додати сюди контракт монетки. Для цього ми заходимо на CoinMarketCap, шукаємо тут бургер, копіюємо і вставляємо сюди через імпорт токенів. Все підтягнулось, натискаємо «Додати токен», імпорт. Все, після цього ви побачите монетки, які ви відправили зі своєї біржі Binance. Дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.